Подібні заходи ми проводимо дуже часто, тобто в середньому це по декілька в місяць, але якщо говорити про саме цей захід з молоддю, то це один з наших перших заходів, який ми дуже давно не проводили. Тому що останні такі заходи з молоді ми проводили в 2015-2016 році і зараз відновили цю практику роботи з молоддю.
Я думаю, що це був дуже важливий і цінний захід для учасників, тому що це унікальна можливість зустрітися молоді з різних конфесій і побачити один одного в першу чергу як людей, побачити без фільтру упереджень, заповнити прогалини про знання іншої конфесії.
Взагалі цей воркшоп, він створив таку атмосферу довіри, що спочатку, наприклад, я прийшла з певними патернами в голові, бо я там належу одній християнській течії, але через цю атмосферу, яка була створена, я якби розширила, я зрозуміла, що мені цікаво поспілкуватися з людьми інших християнських конфесій, просто навіть посидіти за чашечкою кави і от створити таку дружню атмосферу, де я точно впевнена, що я, наприклад, мені є чому повчитися в інших християнських конфесіях. Якщо у вас є можливість взяти участь в подібних воркшопах, потрібно її брати.
Ця ідея виникла в Ані Долбик, нашої колеги, тому що вона має дуже великий досвід роботи з молоддю, і вона зрозуміла, що це те, що зараз дуже потрібно, тому що ми зараз, наше суспільство, все більше закриваємося в свої бульбашки, і таким чином ми не бачимо, що відбувається в інших бульбашках, і нам дуже складно це порівнювати, і тому в неї виникла ця ідея, що ми можемо зібратися разом для того, щоб побачити, чим живуть представники інших церков.
Було гарно і цінно побачити інші точки зору, поспілкуватися з людьми, які якби повністю не з моїх бульбашок. Тобто це так, якби я вийшов з своєї бульбашки і мав можливість якби діалогувати, це цікаво. Для мене дуже цінним був цей нетворкінг, тому що от щойно ми навіть сиділи на обіді і спілкувалися, хто де працює, і люди працюють настільки в різних сферах, з різними організаціями, мають якби близький, але теж відмінний світогляд, що це було досить цікаво і якби цінно для мене важливо.
Ну, загалом мені подобається такий формат зустрічі, коли всі на рівних. Тобто, що ми всі сіли в коло і не було такого відчуття, що хтось зверхній, хтось нижче, хтось підпорядковується комусь. Тобто кожен був на рівних і може висловлювати свою думку, і загалом цікаві теми піднімалися. Тобто тему, що ми Бажаємо, як вирішувати конфлікти, тому що це зараз дуже активно розвивається, що в людей є дисонанс, і саме вирішення таких в позитивну сторону конфліктів, вони є прерогативою того, що буде позитивний результат.
Важливими такими елементами були навчальні блоки, коли учасники проговорили, наприклад, про свою ідентичність, могли її розпакувати, трошки з нею повзаємодіяти, послухати про інших. Такі елементи були, як ще робота з конфліктами, що таке конфлікт, як він пояснюється, як співпрацювати, як взаємодіяти з іншими, коли є конфліктні ситуації.
Я думаю, що дуже-дуже-дуже-дуже важливо, коли йдеться про конфлікт, співпрацювати в тому випадку, що є дуже багато речей, які ми не бачимо. Якби чужі інтереси, болі, які дуже гарно було відкопати для того, щоб будувати на них своє співробітництво.
У мене вже були певні знання і розуміння, як діяти в конфліктних ситуаціях, але інформація однозначно була корисною і просто це дало змогу мені більше якось її систематизувати в себе. Ось тому я б сказала, що не надто що змінилось, але водночас гарно, що можна було почути цю інформацію в такому систематизованому вигляді.
Тепер є конкретика. Тобто, якщо ми це раніше сприймав я більш як загальне щось, як формат, то тепер є точне розгалудження, що, наприклад, навіть конфлікт його можна виражати по-різному. Тобто це може бути компроміс, це може бути уникнення ситуації, це може взагалі бути суперництво. І тобто є точне розгалудження, що стосується до чого.
Я тоді пропишу. Також у нас були ще елементи кола. Це теж був такий цікавий інструмент, який можна насправді використовувати в різних громадах, в тому числі в релігійних. І сподіваюся, що для молоді це теж був приклад того, як можна збиратися зі своєю громадою і обговорювати важливі питання так, щоб всі були рівні.
Тому що тема.
Мені сподобався інструмент під назвою «Коло». Я б однозначно хотіла б його використовувати як і в своєму служінні, так і просто навіть з друзями. Ось, достатньо цікавий інструмент, тому дякую, що могла почути про нього.
Такі простори, вони важливі, і хотілося б створювати цю можливість для більшої кількості учасників, залучати молодь до спілкування, взаємодії.
Я дуже радий, що ми змогли організувати цей воркшоп, тому що на цьому воркшопі ми говорили про ідентичність, про конфлікти, про ціннісні конфлікти, як вирішувати конфлікти. І таким чином ми могли допомагати цій молоді бути впливовими, бути лідерами в церкві для того, щоб нести позитивні зміни.
Потрібно приймати участь у різних ініціативах, тому що ми проживаємо одне життя, і де саме, як не на таких воркшопах, люди можуть, зовсім різні люди можуть познайомитись, гарно провести час і ще винести для себе позитивний результат.
Цей воркшоп був таким першим кроком більше, щоб просто познайомитись і почути взагалі досвід людей. Ось тому хотілося б далі не бути закритою до інших і використовувати ці знання на практиці. Дуже раджу відвідати наступні події.